Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати правопис особових закінчень дієслів третьої особи. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Дієслова теперішнього й майбутнього часу можуть змінюватися за особами та числами. У третій особі вони пов'язані із займенниками він, вона, воно, вони та називають дію особи чи осіб, про яких йдеться. Дієслова теперішнього й майбутнього часу в третій особі відповідають на питання, що робить, що зробить, що роблять, що зроблять. Наприклад, він що робить? Радіє. Дієслово радіє зіставне із займенниками третьої особи в однині, як от він, і питанням що робить, а отже є дієсловом теперішнього часу і відповідає третій особі в однині. Дієслова третьої особи в однині мають закінчення е, є та ить, їть, а в множині закінчення уть, ють та ать, ять. Маємо запам'ятати, закінчення дієслів третьої особи в однині залежить від їхнього закінчення в множині. Якщо дієслова в третій особі множини мають закінчення уть-ють, то в однині маємо писати закінчення е, є. Якщо ж у третій особі множини вони мають закінчення ать, ять, то в однині пишемо закінчення ить, їть. Розберімося на прикладах. Він що робить? Ходе чи ходить? Як нам не припуститися помилки? Дієслово ходить відповідає третій особі в однині. Скористаймося правилом і поставимо дієслово в третю особу множини. Вони що роблять? Ходять. Дієслово набуло закінчення ять, а отже нам треба писати закінчення ить. Ходить.
Або ж вона що робить? Поливає чи поливають? Не дивуйтесь, помилки трапляються в будь-яких словах. То яке закінчення вибрати? Скористаймося правилом і поставимо дієслово в третю особу множини. Вони що роблять? Поливають. Дієслово набуло закінчення ють. А отже, нам треба писати закінчення є. Поливає. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати особові закінчення дієслів третьої особи, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!